Вибір був однозначний – іти захищати.
Спогадами про сина Віталія з Суспільним ділиться Галина Гиренко з Немирова. На війну пішов добровольцем, боронив Миколаївщину, Херсонщину, Донеччину. двадцятого липня дві тисячі двадцять четвертого загинув неподалік Красногорівки. У жовтні Віталію мало б виповнитись сорок три. Вищу освіту здобув у Львові, там жив і працював до війни.
Він інженер-конструктор. В основному його робота була у Львові. Він дуже його любив, йому його однокурсник пропонував роботу в Чернівцях. Він сказав, ні, Чернівці, Львів на Чернівці не поміняю.
У вільний час Віталій подорожував Україною на мотоциклі, був частиною байкерського руху, розповідає пані Галина. Мотоцикл і досі зберігають вдома. Для Віталія він був важливим.
Каже, мамо, ти не розумієш, це зовсім друге, друге враження. Ти їдеш з цим вітром, ти вдихаєш свіжість, ти ну, як більше бачиш. По Україні він трохи поїздив.
До війська Віталій долучився у перший день повномасштабного вторгнення ер еф. Служив у підрозділі протитанкових ракетних комплексів у п'ятдесят дев'ятій мотопіхотній бригаді імені Якова Гандзюка. Джавелінами нищив російську бронетехніку.
З півдня почав, з Херсонсько-Миколаївського напрямку. Був на звільненні Херсону, дуже розповідав, що дуже на Хе-, в Херсоні дуже хороші люди.
Далі бої на Авдіївському напрямку на Донеччині. Тут син воював майже два роки, каже Галина. У червні дві тисячі двадцять четвертого року Віталій востаннє був у відпустці вдома.
Він мені позвонив, такий чистенький, включив відео. Мам, командир попросив виїхати на позицію на підмогу. І все. Побратими кажуть, що він загинув миттєво, бо був скид перед машиною і з тої сторони, де син, де син сидів. І осколочне поранення. З них чотирьох Віталій загинув.
У квартирі сина зберігає речі з двох різних періодів його життя – шкіряну куртку та жилетку, мотоциклетні шоломи та рукавиці, а також речі зі служби, які привезли побратими після смерті Віталія.
Ось сліди крові. Все тут розбите, ось тут все обірване.
Це вам вже перед...
Бронежилет, ось його одяг, ось курточка, в якій він ходив. Ну, найбільша нагорода – це Золотий хрест. В двадцять третьому році йому вручили за підписом Залужного. Ще є в нього за мужність нагорода. Тут почесні грамоти, подяки військової служби, ну, різні його, оці ж, все, що було, я все сюди виставила.
Привіт з війни!
Ці відео Галина знайшла у телефоні Віталія. За життя, каже, майже ніколи не розповідав про небезпеку та завдання, які виконував на фронті.
Відкриває вогонь по них! Нічого, слава Богу. Живий.
Він ні разу не, не, не шкодував, що він пішов. В яких важких він був умовах, уже тепер я переглядаю його відео і фотографії і знаю, бо він же ж був два тижні в оточенні, все знаю. Ніколи не сказав, сказав, комусь же треба.
Андрій Коник, Дмитро Буднюк, Суспільне новини Вінниччина.